Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка на сто сімдесят три або сто сімдесят, сто сімдесят чотири гривні. Копійки це копійки, я спішуся і правильну ціну напишу в описі. І перш ніж почати цю розпаковку, я покажу, що я купила в суботу, бо хто пам'ятає з мого минулого відео, я була, е, ну, мусила лишитися на тиждень в Дрогобичі. Ось такий цукор дають коням найчастіше, але якщо дати п'ять кубиків, ну, до чаю, то буде нормально, але цукор пісок найкраще. Ой, ледь не розсипала. Бляха-муха, я вже перейшла на, на енергетики. Ну, це, ну, це залежність, я вам точно кажу, тому що ще одна баночка в мене лежить ще з минулого відео. А це така по акції в сім двадцять три, поспішіть. Кока-кола. Її вже майже нема. Крекер, чотири сири. Такі були колись в їдальні продавалися в малень... ну, але в маленьких екземплярах і іншому кольорі. Е, елементаль, ементаль, чеддер, пармезан, радомер. Не звертайте увагу, що я так спішу, тому що, ну, я справді спішусь, але я хочу записати відео швидше, щоб вас порадувати. Такий хліб. Я хотіла дуже сильно хліба сірого чи чорного. Ну, неважливо, я його дуже сильно хотіла, і я його собі купила. А тепер я роблю розпаковку на сьогоднішню покупку. Ой, які холодні. Пельмені такі купила. І бендерики. Одні з тим, як називається. А, раз, два, три, чотири, чотири. Одні з капустою, другі з м'ясом, не знаю які. Думаю, з м'ясом менші, а з капустою більші. З капустою я не пробувала і буде, думаю, смачно, як пиріжки з капустою. Отакий донат я купила по акції. Він теж чорний, але він з дрожжешкою. Ну, якщо вам буде видно, бо трохи освітлення. Так, такі кольорові, так. <laughs> Е, так, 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 швидко, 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 поки в мене хвилини не закінчилися. Так, дві соломки купила, солодка і солона. Це просто база, я вам кажу. У мене є лимон, але я